День 226. Біблія. Книга Екклезіаста. Розділ 10. Як мертві мухи псують приємний запах пахучого єлею мироварника, так невеличка глупота знеславлює честь і мудрість поважної людини. Як серце мудрого схиляє його праворуч, так серце нерозумного тягне його ліворуч. І по якій би дорозі не йшов нерозумний, видно, що в нього бракує розуму. Такий своєю поведінкою всім демонструє, що він нерозумний. Якщо проти тебе запалає гнів можновладця, не залишай негайно свого місця, адже лагідність сприяє прощенню навіть великих провин. Існує певне зло, яке я бачив під сонцем, це помилка, що походить від самого володаря. Іноді нерозумного підіймають на велику висоту, тоді як обдаровані розумом мусять сидіти приниженими. Я бачив слуг верхи на конях, у той час як вельможі ходять пішки, як слуги. Хто копає яму, сам до неї і впаде, а того, хто валить огорожу, неодмінно вкусить гадюка. Хто переносить камені, може від них надірватись, як і той, хто рубає дрова, наражається на небезпеку. Якщо затупиться сокира і її лезо не нагострити, тоді потрібно прикладати більше сили, але мудрість здатна цьому зарадити. Якщо гадюка вкусить до замовляння, тоді заклинач вже не потрібний. Книга Йова, розділ 32. Троє друзів Йова також перестали протирічити, оскільки бачили, що згідно з його промовами він вважав себе правим. Тоді запалав гнівом Елігу, син Баракела, бузієць, з Рамового роду. Він розгнівався на Йова через те, що той, виправдовуючись, вважав себе справедливішим навіть за Бога. Він запалився гнівом також і на трьох його друзів за те, що вони не змогли переконати Йова, хоча й вважали його винуватим. Досі Елігу не встрявав у їхню розмову з Йовом, з поваги, оскільки всі вони були віком старші за нього. Але побачивши, що ці троє мужів уже не мають що відповісти, Елігу запалав гнівом. Отже, тепер цей бузієць Елігу, син Баракела, озвався й сказав: «Я наймолодший за віком, а ви всі старші, тому я вагався, побоюючись висловити вам свою думку. Я вважав, нехай веде розмову вік, похилі роки хай висловлюють мудрість. Насправді ж у людини є дух і натхнення Всемогутнього, що наділяє її розумом. Не завжди люди похилого віку є мудрими, і не лише старість здатна зрозуміти правоту. Тому я кажу, послухайте мене, і я також сповіщу те, що знаю.
Ось я постійно очікував на ваші чергові промови, прислухався до ваших міркувань. Поки ви шукали належних слів, я уважно приглядався до вас, проте не було серед вас жодного, хто переконав би Йова, хто відповів би на його переконання. Тому не варто стверджувати, мовляв, ми знайшли мудрість, Бог нас навчає, а не людина. Не до мене він скеровував свої промови, тому і я не відповідатиму йому вашими словами. Розгублені, ви більше не відповідали, вам забракло слів. Невже я мав би чекати тільки тому, що ви мовчали і більше не відповідали? Отже, я також зі свого боку хочу відповісти і по можливості висловити те, що знаю. Адже я переповнений словами, мій внутрішній дух спонукає до цього. Я став, наче закритий бурдюк з молодим вином, що готовий тріснути. Оце я висловлюсь, і мені стане легше. Відкрию свої уста й промовлю, адже я не зважатиму на особу і не догоджатиму нікому, бо підлещуватись не вмію, і коли щось не так, нехай мене покарає мій Творець. Розділ 33. Тому послухай, Йове, мою промову та постарайся зрозуміти всі мої слова. Ось я відкриваю свої уста, і всі слова моїх уст висловить мій язик. Адже всі мої слова випливатимуть від чистого серця, передаючи чисту правду мого розуму. Божий дух мене створив, і дихання Всемогутнього мене оживило. Якщо можеш, відповідай мені, приготуйся і можеш мені заперечувати. Як і ти, я перебуваю перед Богом, як і ти, я також виліплений з глини, тому страх переді мною не повинен тебе непокоїти, і моя рука також не буде тяжіти над тобою. Ось що ти говорив до мого слуху, і що я чув з твоїх уст, а саме, я чистий і невинуватий, я непорочний, і гріха в мене немає. Він же, Бог, висуває проти мене звинувачення і вважає мене своїм ворогом. Він закував мої ноги в колодки і слідкує за всіма моїми стежками. Але якраз у цьому ти не правий, і я тобі про це кажу. Адже Бог більший за людину. Чому ж ти нарікаєш на нього, мовляв, на жодне моє слово не відповідає? Адже Бог скаже раз, скаже вдруге, але на те людина часто не зважає. У сні, в нічному видінні, коли глибокий сон на людей надходить, як вони сплять на своїх ліжках, тоді він розтуляє людям вуха, непокоїть їх і застерігає, щоб відвернути людину від поганого вчинку і вберегти мужа від гордині, зберегти його душу від могили, його життя захистити від смертельного удару. Бог напоумляє його хворобою на його ліжку та постійним болем у його кістках.
Так, що він відвертається від хліба і його душа від улюбленої їжі. Його тіло марніє до невпізнання і виступають його кістки, яких раніше не було видно. Таким чином його душа може наближатися до краю могили, його життя буде на крок до смерті. Але якщо виявиться біля нього ангел-посередник, один з тисячі, щоб сказати йому, як він мав би жити, якщо він змилується над ним і скаже Богу: «Спаси його, аби він не зійшов у могилу, я знайшов за нього викуп», тоді його тіло відмолодиться, як у юності, і до нього знову повернеться молодість. Коли він молитиметься до Бога, той виявить до нього прихильність, дозволить йому з радістю оглядати його славне обличчя і поверне людині її праведність. Він, чоловік, дивитиметься на людей і говоритиме: «Я грішив, спотворюючи істину, але мені Бог не відплатив тим, на що я заслуговував. Він врятував моє життя, аби я не зійшов у могилу. Я живий і бачу світло». Все це Бог чинить з людиною двічі, а то й тричі, щоб врятувати його душу від могили і освітити його світлом життя. Усвідом це, Йове, і далі слухай мене. Мовчи, а я буду говорити. Якщо ж маєш що сказати, відповідай мені, говори, адже я охоче визнав би твою правоту. Якщо ні, то в такому разі слухай мене далі, помовчи, і вже я тебе вчитиму мудрості. Книга Об'явлення Івана Богослова, розділ 21. І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: «Ось Божа оселя з людьми, і він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось, творю все нове». І каже: «Напиши, бо ці слова правдиві й вірні». І він сказав мені: «Звершилося. Я є Альфа й Омега, початок і кінець. Я спраглому дам за даром живої води з джерела. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, а він буде мені сином.
А лякливим, і невірним, і нечистим, і вбивцям, і тим, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам, і всім неправдомовцям їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. І прийшов один із сімох ангелів, який мав сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та й промовив до мене, кажучи: «Підійди сюди, я покажу тобі наречену, дружину Агнця». І повів мене духом на велику й високу гору, і показав мені велике святе місто Єрусалим, що сходило з неба від Бога, маючи Божу славу. Його сяйво подібне до коштовного каменя, наче каменя яшми, чистого, як кришталь. Воно має великий та високий мур, у якому 12 брам, а на брамах 12 ангелів, і написані імена, імена 12 племен синів Ізраїля. Зі сходу 3 брами, з півночі 3 брами, з півдня 3 брами та з заходу 3 брами. А міський мур мав 12 підвалин, на яких 12 імен 12 апостолів Агнця. І той, хто говорив зі мною, мав міру, золоту тростину, щоб виміряти місто, його брами та його мур. А місто чотирикутне, і довжина його така, як і ширина. І виміряв він тростиною місто на 12 тисяч стадій, його довжина, ширина і висота рівні. І зміряв він мур його на 144 лікті міри людської, яка є мірою в ангела. І був збудований його мур з яшми, а місто з чистого золота, подібного до чистого скла. І підвалини міського муру прикрашені були різним дорогим камінням. Перша підвалина – яшма, друга – сапфір, третя – халцедон, четверта – смарагд, п'ята – сардонікс, шоста – сердолік, сьома – хризоліт, восьма – берил, дев'ята – топаз, десята – хризопраз, 11-та – гіацинт, 12-та – аметист. А 12 брам – то 12 перлин, і кожна брама була з однієї перлини. Вулиці міста – чисте золото, прозоре, мов скло. А храму я не бачив у ньому, бо Господь Бог, Вседержитель і Агнець – то його храм. І місто не потребує ні сонця, ні місяця, щоб у ньому світили, тому що Божа слава освітила його, і світильником для нього є Агнець. І народи ходитимуть у його світлі, і царі землі принесуть свою славу до нього. І його брами не зачинятимуться вдень, а ночі там не буде. І принесуть до нього славу та честь народів. І не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту й неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця.